У відділенні сумо комунального закладу Южноукраїнська дитячо-юнацька спортивна школа тренування для дітей та молоді відбувається п'ять разів на тиждень. Саме тут, у спортивній залі, юнаки та дівчата гартують свою міць, терплячість, працелюбство. Загальна кількість юних спортсменів складає близько ста осіб. Сім'я тренерів, заслужених тренерів України Оксани та Юрія Тімошкових, виховали не одне покоління спортсменів з дзюдо та сумо, чемпіонів, якими без перебільшення може пишатися наша батьківщина.
Ми дуже пишаємося нашими вихованцями, серед яких є переможці чемпіонатів України, Європи та світу. Маємо чотири майстри спорту України міжнародного класу та біля п'ятдесяти майстрів спорту України.
А в цьому році двоє вихованців різної вікової групи взяли участь у турнірах в Японії. У лютому чотирнадцятирічний Єгор Чугун показав відмінний результат.
Я займаюся сумо десять років. На початку року я побував у Японії та прийняв участь у турнірі Хакухо Кап. Я війшов у п'ятнадцятку найкращих сумоїстів світу серед середніх школ.
А на минулому тижні з Японії повернувся одинадцятирічний Микола Гладких. В зал його привели у семирічному віці. Він одразу показав відмінну старанність і за результатами всеукраїнського турніру, організованого японською організацією «Усмішка», у своїй віковій категорії здобув перше місце, за що отримав запрошення до участі у турнірі в Анпоку. Протягом п'яти днів хлопець мав змогу тренуватися з японськими спортсменами, пізнавати культуру та традиції іншої країни, а головне – випробувати свої сили з іншими сумоїстами з різних країн у великій залі, де проходять імператорські кубки.
Коля, вперед! Давай, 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 Коля, давай, Коля, давай!
Недавно я приїхав з Японії, де приймав у де приймав участь у турнірі з сумо. Мені дуже е, понравилося е, японці тим, що вони дуже гостеприємні і прийняли нас дуже ввічливо. Мені дуже е, сподобалося, що коли ми розповідали з тренером у інтерв'ю про, про війну, то коли ми почали плакати, то вони теж дуже емоційні і почали плакати, коли ми їм розповідали про війну. І я Дуже хочу надалі тренуватися в сумо, тому що цей вид спорту мені дуже подобається.
У кожного зі своїх вихованців тренери вкладають великі сили і сподівання, а от результат залежить від їх цілеспрямованості. Втім, амбітності їм не позичати. Кожен з них мріє про нові здобутки та перемоги і з усією відданістю ставиться до того виду спорту, який обрали.
Займайтесь сумо!